Це буде максимально антиякісне відео. Враховуючи кольорову гаму гри, а також її оптимізацію на комп'ютерах, про що ми звичайно поговоримо в найближчу хвилину, я, так і бути, дозволяю вам дивитися це відео фоном. Також варто попередити, я, на жаль, ніколи не грав в Dead Space, а тому порівняння з ним не буде. Це інша гра. Так, тут камера як в Dead Space, сеттинг далекого майбутнього в космосі, ХП теж показується на спині, як в Dead Space, удар ногою, як в Dead Space, але це не Dead Space. Засвоїли? Тоді до огляду. Саме перше, про що хочеться аж кричати, це оптимізація. Тут же не можна відмазатись тим, що застаріла конфігурація. Хоча спочатку я справді таки подумав. Дивлячись на те, скільки в грі маленьких частинок, деталізація об'єктів, та й взагалі, всі ігри давно орієнтуються на чотири ка, тому їм необхідно більше ресурсів, щоб видавати таку картинку. Але не в нашому випадку. Незважаючи на Денуво, яка і так урізає продуктивність в іграх, а також абсолютно не додає якогось захисту від піратів, та це не така велика проблема порівняно з тим, що із-за поганої компіляції шейдерів, чи просто виробники кодили як курка лапою, гра люто зависає. Це абсолютно недопустимо. Причому така проблема є на абсолютно будь-якій конфігурації, та не на консолях. І в цій ситуації, коли гра зламана та знаходиться в критичному стані, виробники діляться планами, які шкурки вони будуть додавати. Алло, у вас гра на комп'ютерах не працює, мені не потрібен хардмод, мені і без нього складностей вистачає. З часом, я сподіваюсь, цей технічний стан виправлять. Але що з самою грою? Зав'язка гри починається з перегляду мого ролика про годо... <coughs> Тобто новин, як лідер терористичної групи «Зовнішній рубіж» учинила теракт. Але головному герою Джейкобу немає діла. Йому треба доставити важливий вантаж в тюрму на супутнику Юпітера, Калісто, після чого він залишить цю роботу. Неочікувано, на них нападають ці самі терористи, але ж Джейкоб кмітлива людина, він хоче просто викинути їх за борт. Але все йде через сраку, ну ми й від'ємно злетіли. Далі нас знаходить місцева охорона. Хоч ми лишень транспортер вантажу, але закони, видно, тут працюють, як і в Росії, тому нас садять також. Через деякий час в тюрмі почнеться справжній хаос із-за нападу невідомих істот. Наша задача – це втікти з цього мерзотного місця і бажано зрозуміти, чому нас посадили та звідки взялись ці мутанти. Головний герой – це типічний образ людини близько сорока, з рутинною роботою, яка хотіла зав'язати, але збіг обставин затягує його в історію всього його життя. Сам сюжет не лякає кількістю яскравих персонажів та постановочних моментів. Є декілька, але більшу частину гри ви будете лазити по темних коридорах, самотужки. Одне з найважливіших аспектів хорорів – це наскільки гра відповідає своєму жанру, наскільки Callisto Protocol справді страшна. Але чого саме ми боїмося? Що можна назвати словом «страшно»? Для когось страшно буде просто побачити мертву людину в крові, чи як вона перетворилася в зомбі та накинулась на вас. Інші будуть падати в неконтрольовану паніку, бачачи гіперболізованого новонародженого, який женеться за ними.
Я не вижу ничего.
Мені ж достатньо побачити звичайний скрімер. До речі, спроба залякати таким способом – це самий, напевно, нецікавий прийом, який тільки існує. Він орієнтований на рефлексну реакцію вашої нервової системи на можливу небезпеку. А тому, якщо ви захопливо граєте в гру, ви ніяк не зможете уникнути його ефекту. Набагато цікавіше – це відчуття тривоги чи невідомості. Чому багато людей так бояться темряви? Це ж очевидно, бо звідти може вилізти якась таємнича єбака і розірвати їх. Звичайно, частіше всього її там немає. Але саме відчуття нерозуміння, що може бути далі, і викликає тривогу. Або ж страх. Повертаючись до Калісто, малі, темні та занадто непривітні локації, де у тебе куча незрозумілих приладів, вузькі металеві коридори з майже перегорівшими лампочками, гнітучою музикою, яка створює атмосферу, ніби ви один зараз, але це зовсім не означає, що ви в безпеці. Дуже неспритний головний герой, також швидкі і сильні, незважаючи на свій хворий вигляд вороги, від яких ви не зможете втекти. Саме ці аспекти роблять цю гру страшною. Бо коли ти йдеш по темному коридору з малою кількістю здоров'я, чекаючи на ворога, який от-от має вистрибнути зі стелі на вас, а кожна істота тут – це завжди маленьке випробування. Останнє, що ти бажаєш, це зустрітися з кимось із них. Самі рівні – це малі коридори, яким вам треба буде пересуватися, та щось схоже на аренки, які часто будуються за принципом квадратна кімната та пару перешкод. Якщо арени дають тобі хоча б якийсь простір для маневру, то тісні коридори максимально незручні для проведення будь-яких бійок. Дуже в рідких випадках можуть бути спеціальні пастки. Хоча, якщо бути дуже креативним, можна знайти спеціальні місця, де можна скинути ворога з карти в самих неочевидних ситуаціях. Але це треба робити з дуже великою обережністю, бо з тіл ворогів можуть випасти ресурси, якщо їх роздавити ногою. Та я цього досить довгий час не помічав і навіть не хотів досліджувати локації, бо думав, що на них нічого корисного не знайду. А все тому, що першу годину, можливо дві, мені не давали ні валюти, щоб прокачувати зброю, ні станцій, де це можна зробити. Взагалі, спочатку я думав, що це гра хорор з елементами виживання, бо ресурсів було занадто мало. А виявляється, що ні. Тут ті, хто грали, справедливо можуть зауважити. Тобі ж з самого початку розповідають про цю механіку. Так, а ще мене знайомлять з бойовою системою, я намагаюся налаштуватися на історію, а також мені насипають просто якусь гору туторіалів, які прям в той момент, як я граю. Це ніби має бути як така підказка, якщо ти не зовсім зрозумів, як це працює. Так ніж тебе виривають з ігрового процесу, зупиняє гру. Одним словом, не повторюйте моїх помилок, досліджуйте локації та чавіть цих гадів. А тепер саме цікаве. Бойова система, матір Божа, мало в українській мові слів, які я знаю, щоб яскраво описати всю палітру моїх емоцій від неї. Напевно, я запозичу.
Я не знаю, яким треба бути ідіотом, щоб в настільки повільну гру додавати аж три вида уникання атак. Навіщо аж три? Логічно один. Це, наприклад, блок. Якщо вас харкнули якоюсь жижею, ви можете натиснути назад і заблокувати. Так, відчуваєте можливі проблеми? Тут немає виділеної клавіші для блоку чи ухилянь. І якраз ухиляння – це і є головна проблема, яка існує в грі. Як вони працюють? Коли вас хтось атакує, в звичайній грі ви натискаєте кружечок і задаєте направлення. В Callisto Protocol вам треба натискати або вправо, або вліво, відносно направлення атаки ворога. Напевно, нічого не зрозуміло. Якщо простіше, то ворог може атакувати як лівою рукою, так і правою. Вам же треба правильно відреагувати на його атаку та підібрати правильний спосіб, як її уникнути. Це кошмар як незручно. Не кажучи вже про те, що на клавіатурі треба саме затискати клавішу. Ось вам приклад. У ворога є атака згори обома руками, або така сама знизу. Дивлячись, яке відхиляється плече, ту сторону треба і вибирати. Але ж не може бути все так просто. Є ще й горизонтальна атака, яка ламає всю систему. Рука, наприклад, права, перекладається до лівого плеча, і воно відхиляється. Ви приготувалися натискати правильну кнопку в правильному напрямі вліво. Але ж рука права, тому треба в іншу сторону. І ось на такі операції в голові у вас не більше половини секунди. Одного разу мені якось вдалося заблокувати такий удар саме блоком. І я подумав, все логічно, для кожної атаки є своя контрдія. Аргументів мені додавало те, що я інколи пропускав атаки вище названим способом. Ось, ось він секрет успіху. А потім я спробував повторити це знову, і мені відірвали руку. Насправді, проблема в тому, що коли вас хтось атакує, ви якби переходите з режиму дослідження в режим бою. Бо поза зоною бійок, коли ви в безпеці, якщо затиснути клавіші, ніяких ухилянь не буде. Величезний недолік полягає в тому, що ці два режими переключаються в момент, як на вас вже замахнулись, а вікно кадрів безсмертя досить невеличке. Тому і бувають такі моменти, коли по вам проходять удари, хоча ви і зробили все правильно. Тільки що ми розібрали ядро бойової системи. Але ж в нас є камера. Я, чесно, не знаю, чому виробники вважають, що чим ближче камера, тим краще, кінематографічніше. Як от їм пояснити, що так незручно грати? Ти ж абсолютно не контролюєш свою спину, не можеш битися більше, ніж з одним ворогом. Можна було б, звичайно, якось ухилятися від них, бігати по всій локації. А, стоп, я забув. Вони швидше вас, а ухилятися ви можете тільки на місці. Та ще й якщо пропустили, ну там два-три удари, то вам пряма дорога на респаун. Можливості відновити здоров'я в полум'ї битви, хто б міг подумати, у вас немає, тому поки їм треба нанести два-три удари, вам треба дві-три серії ударів.
Саме виграшний стиль бою – це чекати, поки вас атакують, правильно заблокувати і приймати контрдії, схопити, штовхнути в м'ясорубку, кинути на шипи, ну і так далі. Та якщо ви любите атакувати першим, проявляти агресію і на космічному рівні навичок доджити абсолютно всі атаки, наносячи їх у відповідь, та максимально швидко розправлятися з ворогами, це програшний варіант. Якщо ви почали атакувати і через декілька мить супротивник вирішив також, перше, ви не зможете відмінити атаку. Друге, навіть якщо ви вдарили першими, це не означає, що ви зіб'єте ворожу атаку, так ви ще й можете нанести лише три удари підряд, а потім все одно знадобиться ухилятися. А ціна помилки дуже висока, і ніби цікаві анімації вашої смерті мають допомагати з цим. Перші три рази це виглядає справді цікаво, а потім з кожним разом ти тільки більше втомлюєшся від очікування. Це все актуальне більше для початку гри. Далі у вас з'явиться пістолет, яким можна відривати кінцівки, щоб зменшити рівень калькуляції для правильних контрдій. А до того моменту вам буде дуже тяжко. Тому можу лишень порадити набратися терпіння. Подалі ви знайдете саму класну річ. Це граві рукавиця, якою якраз і можна жбурляти ворогів в пастки чи взагалі скидати з карти. Також з самого початку гри нам дають саморобний штик-ніж, з яким можна стелсити. Не сказати, що це дуже корисна механіка, локації та й сам персонаж з його повільним рухом не дуже підштовхують до цього. Максимум ви зможете вбити одного, а далі вас побачать, і стелсу настане кінець. Це були всі недоліки, які я побачив під час гри. Якщо викинути за дужки жахливу оптимізацію, то в грі точно є цікаві моменти. Хоч і типічний, але від цього ніскільки не менш харизматичний головний герой, цікавий сеттинг про перебування в космосі на іншій планеті. Та я не можу викинути з голови кошмарну бойову систему, в якій навіть менш награний гравець знайде певні проблеми. Однаково сіро-кольорову гаму та інколи занадто дурні моменти, де гра вас намагається налякати дешевими скрімерами. Інколи вони з'являються настільки швидко, що ти не встигаєш заблокувати їхню атаку. На цю гру у мене було багато надій. Здається, в неї було все. Талановита команда, яка створила три Dead Space, відсутність Electronic Arts, яка з батогом жене в спину, та досить великий бюджет. Як це все можна було так погано реалізувати, у мене немає відповідей. Якщо вони виправлять всі технічні проблеми, випустять всі доповнення, які анонсували, з ними за гривень триста-триста п'ятдесят можна буде спробувати. В іншому ж випадку я не можу вам це рекомендувати. А зараз дякую, що додивились, слава Україні і до побачення!